Вітаю всіх! Продовжую рубрику на серпень місяць. Я в кінці місяця роблю там три основні події, загальна тенденція на серпень, такі відео. А тепер я хочу подивитись. Загальна ситуація на фронті у серпні 2025. Загальна ситуація на фронті у серпні 2025. Загальна ситуація на фронті. Випало багато, не цікаво. Так, загальна ситуація на фронті у серпні 2025 року. Давайте подивимося загальну ситуацію на фронті. Яка вона? Загальні енергії, одна карта яка? Стабільна, результативна, якісь початкові дії. Я не скажу, що буде якийсь прорив в такому вигляді. Стабільність. Цікаво. Далі. Обстріли сильніші. Активність на лінії фронту. І четвірка мечів. Пауза. Десь пауза, десь активність. Розумієте? І більше обстрілів. Взагалі, лінія фронту не особо і рухатиметься. Я б не сказала. Але в той же час втрата територій. Кілька пентаклів. Руйнування і втрата територій буде. Врахуємо те, що прикордоння. До речі, мені тут де прикордоння. От там, де прикордоння, більш-менш інша територія може бути гірше на фронті. Так. А ну, що у нас тут? Шістка кубків, повторення ситуації, обстріли сильні і рух ворога. Так, я би сказала, що рух до певної точки. Знову повторюсь. Окупація того, що дуже потрібно, і все. Тому що йде четвірка мечів, оця пауза, оцей бобер. Хто пам'ятає, в іншій колоді це бобер. І він так повертається і дивиться. Так, давайте подивимось. У серпні 2025 року буде зупинка на лінії фронту. У серпні 2025 року буде зупинка на лінії фронту. Зупинка активності. Буде. А я ж вам кажу, буде. Буде, буде. Воно не просто так випадає. Гаряче буде ще конкретно, і Україна також щось там планує. Де розвідка активна, є боротьба, і знову ж таки поки що є рух біля води, пов'язаний з водою. Тобто, там, де Харківщина, ви знаєте, де Куп'янський напрямок, Запоріжжя, де вода.
Донецька область. Ви самі розумієте, що там жопа? Ну, воно буде, поки не дійдуть до певних результатів. Я ж вам кажу не раз. Воно мені випадає. Ось, тому активність в серпні буде. Буде. На фронті буде весело. Але в той же час йде мені зупинка. Тобто, давайте подивимось. Давайте зупинимо. Чому мені йде ця зупинка, пауза на лінії фронту? Вона мені йде. Чому? Це буде пауза по всій лінії фронту? Ні. Це буде пауза на окремих ділянках. Тепер дивіться. Пауза на окремих ділянках. На окремих. Те, що я й думала. От мені те йшло. Так, десь буде наступ, активніший наступ, жертви. Погана ситуація. А десь зупинка, пауза, розвідка йде, думки, десь, ну, повторення ситуації. Ага. Ну, десь домовляться. Все. Я не буду тут сюди лізти. Одні старші аркани і сам сигніфікатор Зеленського. Коротше, любі мої. Там, де зможуть домовитись, там буде пауза на лінії фронту, зупинка. Там, де не домовляться, буде рух і активність.